Даний комплекс вправ ми використовуємо для зняття м'язової напруги і мобілізації хребта в шийному, грудному і поперековому відділах. Вихідне положення стоячи. Ноги на ширині плечей. Руки можна поставити на пояс. Нахили голови вперед і назад. Спереду злегка торкаємось підборіддям грудини. Ззаду положення максимального розгинання. Виконуємо плавно, без зусиль. Ізольовані повороти голови. Вліво-вправо. В допустимій амплітуді. Корпус при цьому ми фіксуємо і не довертаємо. Погляд спрямований в сторону повороту голови. Виконуємо по 10-12 разів на кожну сторону із короткою фіксацією. Ковзні рухи вперед-назад, вліво-вправо. Найбільш фізіологічні у шийному відділі. Чудово мобілізують хребет. Виконуємо без зусиль до крайніх точок амплітуди. Робимо по 10-12 разів на кожну сторону. Наступна вправа. Голова повернута в сторону і на 45 градусів вверх. Протилежне плече намагаємось опустити вниз. Відчуваємо пружний спротив у м'язах шиї, як це показано на відео. Затримуємось на 7-10 секунд на кожну сторону. В положенні сидячи, голова нахилена вперед, ротація рук всередину, округлюємо спину. Потім навпаки, ротація рук назовні, прогин у спині, розгинання голови назад. 10-12 разів із короткою затримкою у точках амплітуди. Вихідне положення сидячи. Голова незначно піднята догори. Кисті максимально розігнуті. Активними зусиллями намагаємось протягнути плечі вниз, незначно зводячи лопатки разом. Можливі відчуття натяжіння жил у кінчиках пальців. Фіксація у нижній точці 3-5 секунд на 10-12 повторів. Ізометричні скорочення м'язів шиї із статичним супротивом. Приставляємо руку до голови і намагаємось прикладати зусилля нахилу у відповідну сторону в статичному режимі. Фіксація на кожен напрямок 10-12 секунд. Дана вправа чудово тренує м'язи шиї навіть після серйозних травм та іммобілізації. Вихідне положення, упор на колінах. Глибокий видих, округлюємо спину, приводимо таз, згинаємо голову. Глибокий вдих, максимальне розгинання в попереку, грудному і шийному відділах 10-12 разів. Лежачи на спині, натискаємо умовні педалі кінчиками пальців на ногах. Зверніть увагу, що основний рух відбувається крилами тазу вверх і вниз. Виконуємо протягом 30 секунд у динамічному темпі. Сидячи на колінах, округлюємо спину. Руки виведені вперед. Активний видих. Відчуваємо пружний супротив у грудному відділі хребта і натяг м'язів.
Плавно переходимо в положення кобра. Розслаблюємо і відпускаємо м'язи сідниць і попереку. Утримуємо крайнє положення по 15-20 секунд. Із вихідного положення виконуємо поперемінну зовнішньо-внутрішню ротацію стегон. При цьому відчуваємо натяг по передній поверхні стегна, м'язах живота і попереку. Коротка фіксація 2-3 секунди в крайніх точках, 15-20 повторів. Наступна вправа подібна до попередньої. При цьому стопа однієї ноги закладається за коліно іншої. Створюємо пружний тиск під час ротації коліна всередину 5-10 разів, після чого міняємо ногу. Згинаємо одну ногу в колінному і кульшовому суглобах. Поперемінно намагаємось торкнутися коліном підлоги протилежної сторони. Слідкуйте за тим, щоб зберегти чітку повздовжню орієнтацію тіла, не відводячи таз в сторону. Фіксація на кожну сторону 7-10 секунд у 5-7 повторів на кожну сторону. В упорі на колінах кладемо на підлогу плече однієї сторони, відчуваючи ротаційне натяжіння м'язів тулуба. Рукою намагайтесь дотягнутися якомога далі. Іншу руку використовуйте для стабілізації упору. Фіксація на кожній стороні 15-20 секунд. Будьте здорові та бережіть свої суглоби!